Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити вареники, вареники з капустою і, мабуть, з клубникою. Там трошки є, побачу. Захотілося мені варенички з капустою. О, що мені для цього треба? Я беру кисле молоко. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів десь чашка. Добавляю чайну ложечку соли. І добавляю одне яйце. Розколочую. От. І сюди зараз буду додавати борошно. Потрошку додамо. Варитиму на пару. Так, ще трошки. І додаю чайну ложку соди. Хто додає у кисле молоко, но я завжди додаю у борошно. Вареничків буде небагато, хватить для нас. Свіжіші будуть. І замішуємо м'якеньке тісто. Тісто я вимісила, ось таке воно вийшло м'ягесеньке, гарнесеньке. І тепер я накриваю салфеточкою такою і даю йому постоять буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. І тоді буду ліпити вареники. І так, тісто наше відпочило трохи. Зараз ми притрушуємо поверхню, витягуємо тісто і розподіляємо його, розкачуємо у такий ось таку качалку. О, такий жгут. І будемо різати на ось такі варенички. Більші, менші. Все. Тепер додаємо борошенця і ось так придавлюємо.
Макаємо у борошно і кожну варяничку так умакаємо. Кожну варяничку зараз будемо розкачувати і будемо робити вареники. Ось так. Припудрюємо трошки, беремо качалку і так злегенько розкатуємо. Розкатали, беремо варяничку в руки, беремо нашу начинку. Тут отак робимо тоненько і накладаємо капусточку. Отак наклали і зліпили. Ось так. Такий получився вареничок. Пухкенький буде, гарненький і смачненький. Ще один покажу. Та я вже як сто раз показувала такі вареники. Я покажу сто перший. Просто мені захотілося вареничків наших полтавських. І варенички кручені, страва незвичайна. Для обіду і вечері, для чарування. І так, з капусткою наші вареники варяться. Тут п'ять ще лежить, п'ять вариться і п'ять у мене буде із клубникою. Ось така клубничка, тут своя домашня. І ліпимо так само із клубникою. На низ кладу цукру і кладу чотири клубничини. Ось так. Де буде більше, більша клубника, де буде менше, різниці немає. Ось такі знову ліпимо вареники. Почався сезон, домашнє все, все смачненьке.
Ось так. Зліплюємо вареник. Ой, аж слина котиться. Знаю, які вони смачні. Ось так. І так, ось такі вареники у нас получилися, як бачите. Зараз подивимося всередині. М'ягенькі, пухкенькі, смачненькі. Ось такі. Такі самі будуть із клубничкою. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.